Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо молитовний час. Сьогодні хочу зробити так конкретно, тільки молитовний час. Не заходити в якісь інші запитання, а тільки конкретно молитовний час, де ми будемо молитися один за одного. Перед цим хочу також попросити вас, хто підтримує нас в фінансовій частині. Особливо зараз є скрута, тому що помінялася команда, робляться такі переставки. Ті, що є зараз в новій команді, дуже багато працюють. Особливо начальник цієї команди, чи старший цієї команди е, Стефа Федорів. І коли будете робити donation, дивіться, чиє ім'я стоїть, Стефа Федорів. Вона зараз є в нас відповідальна за ці фінанси, є в цій передачі. Дуже багато сестра працює для Господа, велике благословіння. Навіть ніколи не думав, що ми в нашій невеличкій церкві будемо мати людину такого калібру, яка так багато знає про це. Хай Господь благословить. Але мусить також і бути благословіння і фінансове, щоб трошки допомогти для цієї людини. І це вже все буде залежати від нас всіх. Не тільки від мене, але від всіх нас, хто є на наших сторінках, щоб підтримати цю передачу, щоб ця передача могла далі розвиватися і не падати в, і не падати в кількості того, що ми можемо зробити за тиждень, а хоча б підтримати той формат. Тобто розбір Івана Богослова, розбір слова, яке ми зараз з вами розбираємо, конкретно саме слово, пізніше проповідь, яка є у нас неділю, і також молитва. Тобто щонайменше чотири, часом п'ять передач ми маємо на тиждень. Це не кожен навіть блогер, я вже не кажу пастор, який транслює це все з церкви, може це зробити. Скільки йде зусиль. Останні дні. Ще трошки зусилля, ще трошки сили, щоб ми всі разом своїми зусиллями в Дусі Святому, в одній молитві, в одному хрещенні могли підійти до цієї, бути в цій фінальній лінії підхоплення церкви. Зараз ми маємо молитву. Молитву, коли ми один за одного молимося. То є, можливо, перший раз на нашій передачі, коли ви ставите нужди нашої нужди свої на сторінки нашої передачі. Я ці всі нужди читаю, і після кожної нужди, яку я прочитав, я ставлю лого нашої церкви. Це буде такий хрестик і сердечко, що я прочитав цю нужду і не просто прочитав, зосередився на цій нужді і разом з вами молюся. Не молюся тільки людиною, яка ставить цю нужду, ви обов'язково моліться, але разом молюся зі всіма вами. У нас є команда.
Чомусь Господь дозволив нам, це теж унікальне явище, я мало де бачу, а може взагалі не бачу, де є така велика аудиторія на молитві, коли у нас йде прослухи, десь е, такі от нужд, скільки у нас є нужд, зараз вам скажу, тільки нужд є чотириста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят нужд. То тільки в нас, а так коли ще передаються по телефону, передаються листами, то поверх шістсот-сімсот нужд ми маємо кожного разу. Уявляєте, яка кількість тільки одних нужд. Тоді ставиться такий значок, я молюся за ці нужди, молитеся ви, я вас підбадьорюю, не будьте лінивими, дорогі улюблені, я не хочу нікого образити, але якщо ви є на нашій сторінці, є на молитовній передачі, не тільки дивіться із цікавості, а будьте духовною командою. Це вас займає буквально пару хвилинок часу дати комент якийсь, коментар знизу і поставити лайк. І знову ж таки кажу, я не потребую ваших лайків, ми, наша передача не потребує ваших лайків, хіба для розпоширення, тому що ми не живемо з реклами. У нас не є монетизована ця передача. Ми є як команда, щоб молитися один за одного. І тому молимося, прикладаємо свої зусилля. Щонайменше я підрахував в останньому, в тому році минулому, який прийшов, дві тисячі двадцять четвертий, щонайменше було п'ять людей, які були ісцілені від рака. Десь хтось мій знайомий, який був зі мною, нарахував сім, але я нарахував п'ять. П'ять людей, які мали останню стадію рака, в деяких, деякі мені вислали не тільки сюди, а вислали листи, показали, що з ними було, як зараз є. Для мене п'ять – це є надзвичайний результат. Дуже багато для нашої передачі, персонально для однієї людини, яка веде цю передачу, це є велике благословення. Також ми бачили, скільки є подячних репортів від тих людей, які є на передовій, на нульовій, як Господь благословляв і виводив з різних психологічних ситуацій, з різних ситуацій, з сімейних, коли сім'я розпадалася, і Господь мав втручення на сім'ю, тому що ми маємо повне розуміння, що розвод не є від Бога. Треба знайти вихід, як зберегти сім'ю. І тут є Слово Боже, є молитва, є піст. Зберегти і прикласти всі зусилля, щоб сім'ю зберегти. Читаємо наші нужди. Прошу, помоліться за Богдана, сильна алкогольна залежність. Прийшов вже чотири рабцентри, не може звільнитися. А може, а хоч, здається, може, але не хоче, бо каже, що Бог йому нічого не дає і не робить. Дорога Ірина, сестра, Бог робить. От зараз ми будемо за цю нужду молитися.
Всі, хто є в цій передачі, скільки тисячів, і ми будемо всі разом молитися. Не тільки тисячі, а вірність людини. І хай не говорить, що Бога немає. Буде Бог, є Бог. Він буде зараз впливати. І такий буде вплив, що ця людина не захоче пити, буде мати противу до алкоголю і буде від нього втікати. І коли ми молимося, навіть буде бажання, щоб цієї людини йти до церкви і служити в церкві. Молимося за такий результат. Помоліться за сина Богдана, він на сході боронить нашу Україну, щоб лишився живим. Сестра Оксана. Слава Богу, я дякую Богу, що я можу слухати вас, пастор, і молитися разом з вами. І прошу підтримати в молитві за звільнення і спасіння мого онука Юрія. Божих вам благословінь. Бабуся молиться за онучика. Маленький, чи може вже старший, я не знаю, але онучик. Перепад вікові великий, і бабця бачить, що робиться з онуком. За звільнення внук уже є залежний від чогось. Дорога мама, дорогі бабусі, ми молимося не тільки за цю нужду, за цю безпосередньо. Сестра Галина Ярмолик, пишете ім'я, я читаю ім'я, хай Господь благословить. За звільнення онука, що він був в церкві, прославляв Бога в ім'я Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Дякую за Слово Боже. Стоїмо в молитвах за всі нужди, бо в наших молитвах сила Божа. Хай Господь Бог Христос благословить вас, пастор Олександре, та всіх ваших рідних та близьких, та вашу церкву і всю команду. Віктор, Дніпропетровщина. Дякую, брате, вам і всім, хто молиться. Прошу помолитися за мою сім'ю та родину. Зять Юра, дочка Люба, внук Саша, сім'я сина Олександра, Олена, Станіслав, Настя, за покаяння, прийняття Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Дякую, да благословить вас Господь і явить свою милість. Галя Самсонова. Господь сильний. Даємо нужди, Господь відповідає, ми прославляємо, тільки не забудьте на, на слідуючий раз дати відповідь. Не тільки получити, як то було, знаєте, десять прокажених. Отримали ісцілення, але чомусь тільки один вернувся і подякував Господу. Якщо Господь робить свою роботу, даємо відповідь. Стараємося навіть на цих сторінках давати відповідь, не тільки до мене по телефону, чи дзвонити, чи написати лист. Набагато краще, коли подяка є висловлена тут в телефоні. Спасибо, пастор, вам за молитвы. Присоединяюсь к вашей молитвенной группе как участник. И тоже молюсь за всех, всех пасторов истинных и тех, кто на войне, и за Украину, и за Израиль, и за все нужды в комментариях всех просящих людей. Во имя Иешуя, по-еврейски, по-нашему Иисуса. Молюсь, пусть все молитвы объединятся в одной силе и будут услышаны нашим Господом. Получим вскоре ответы. Аминь. Анджелина, я думаю.
Дорогі брати та сестри, з Різдвом Христовим, помоліться за мого брата Артема та маму Тетяну, щоб Господь явив милість та дав покаяння, щоб брат, щоб брат був звільнений від демонів. Ми бачимо, що робиться. І робиться в церкві, і робиться на вулиці, демонізація, особливо ці останні дні. Повна темнота. Молимося за звільнення від демонів. Дякую вам за молитовну підтримку України. Благослови Боже наших захисників, що бережуть наше життя. Амінь, амінь і амінь. Друзі, прошу помолитися за Володю, в нього ломка, що Бог помилував, освободив від алкоголю та куріння і дав покаяння. Глибока залежність. Господь розриває будь-які кайдани, звільняє, робить людину свобідною. Тетяна, Тетяна та Копча, я думаю. Христос народився. Прошу молитви за зцілення сина Миколи. Щиро дякую. Надія Матеміш. Надія Матеміш. Прошу молитви за зцілення сина Миколи. Щиро дякуємо. Дякуємо Ісусу Христу. Дякуємо Святому Духу. Дякуємо тій крові, яка була пролита за нас, за нас, грішників, в тому числі включаючи Миколу, сина Миколу, який по молитві церкви може бути вільний. Читаємо, признавайтесь п'ять, Якова п'ять, шістнадцять. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже сильна, могутня, ревна молитва праведного. Також прошу помолитися за Ярослава Кондора, родич чи двоюрідний брат моєї дружини, який зараз мав операцію. Операція пройшла успішно на коліно. Він заявляв на сторінки нашої передачі, щоб за нього молилися, молилися інші церкви. Багато-багато християн і церков молилися за брата Славіка. Зараз він вдома, але йде процес реабілітації, щоб цей процес пройшов якнайкраще, і брат Ярослав міг далі нести служіння в локальній церкві, де він живе. Хай Господь допоможе для брата Кондора Славіка. Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогие брат Александр, братья и сестры. Прошу молитвы за покаяние и спасение моей семьи и всех родных в Украине. Молитесь за мое здоровье и духовно. Присоединяюсь к молитвам за все нужды народа Твоего, Господи. Во имя Иисуса Христа, сестра Галина, Беларусь. Ще буквально пару нужд. Дорога церква і пастор Олександр, прошу молитви за спасіння моїх рідних. Юрія, Юлю, Романа, Ольгу, Сергія та Олександра, щоб вони встигли покаятися перед підхопленням церкви, щоб бути разом з Ісусом на небесах у вічності. Прошу молитися за зцілення внучки Маринки. Молюся за всі нужди братів та сестер. Слава Ісусу Христу! Валентина, сестра. Ми бачимо, яка сильна нужда. Ми віримо в підхоплення церкви. І, можливо, це є остання нужда укріплення, коли Господь торкнеться нашого непокаяного серця і зцілить наше тіло і, наш душ, і нашу душу, і, можливо, кається цей останній грішник, за якого ми молимося. І з цієї передачі може таке бути, є велика ймовірність такого, як не в нас, то в іншій церкві, а може і в нашій церкві. Кається останній грішник, і ми з цією виконаною нуждою всі піднімаємося, як переможна церква в небеса до нашого Ісуса. І ще одна нужда. Прошу помолитися за моїх дітей та за їх захист, що прийшли до покаяння, відродилися згори, були хрещені Святим Духом. Дякую. Зараз ми встанемо, будемо молитися, де ви знаходитесь. Постарайтесь, так як я читав п'ята Якова, шістнадцятий вірш, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах. Моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже ревна молитва праведного. Простіть, що я не так сказав, можливо, не так зробив, я вибачаюся, щоб Господь і мене очистив, щоб я був разом з вами на одній сторінці, признаємося один в одних своїх прогріхах. Десь не так сказав, не так подивився, ми є люди і завжди десь переходимо лінію. Господи, прости, помилуй і дай нам вільне серце і вільний розум в Дусі Святому молитися один за одного. Будемо молитися. Дорогий всемогутній Ісусе, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини. Хвилини покаяння, хвилини признання провини один перед одним, що ми не є святі, що ми є люди і час від часу переступаємо лінію, але сповідаємося перед Тобою. Очисть нас, звільни нас. І зараз на руках молитви ми приносимо ці всі нужди перед Твоїм престолом благодаті. Перш за все, ми молимося за наш рідний край, який переживає трагедію, інтервенцію ворога. Спаси і помилуй. Ми молимо Тебе, просимо мир для Єрусалиму. Ти бачиш, що робиться зараз в останні дні навколо цієї точечки, крихітки Ізраїлю, який є для нас цією смоковницею, яка ожила, і по якій ми бачимо, як дуже скоро на землю прийде Антихрист, і як дуже скоро буде підхоплена церква, можливо, навіть і сьогодні, може завтра. Благослови нас, Господі, благослови цю країну, в якій ми проживаємо. Ми даємо ці всі нужди, більше як п'ятсот нужд, даємо все в Твої святі руки. Дай цей, можливо, останній раз, не знаємо. Дай, щоб ці нужди були вислухані, щоб люди побачили відповіді в своєму житті і в ці останні хвилини скинули з себе окови гріха, обману, лукавства і віддали себе повністю в Твоє життя, в Твої святі руки. Щоб коли буде лунати труба Господня, щоб ніхто з нас не лишився тут на землі. В ім'я Ісуса Христа, Його пресвятої крові, ми молимо, умоляємо Тебе, падаємо перед Тобою. Дай, щоб ми всі об'єдналися в Тобі, як тіло Христа, як одна команда, були разом з Тобою.
В небі, не тільки тут на землі, в небі, коли буде лунати цей останній поклик. Невіста, я тебе кличу до себе в небо. Благослови нас, а тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь. Амінь.